Порожні коридори і класні кімнати, не чути ані гомону, ані сміху дітей, які за літо зазвичай сумують за однокласниками і поспішають поділитися одне із одним враженнями. Незвично бачити спеціалізовану загальноосвітню школу номер п'ять імені Людмили Богаєвської такою у перший день нового навчального року. Проте ця міра вимушена і вона тимчасова задля безпеки школярів. У навчальному закладі тривають ремонтні роботи із підготовки укриття для учасників освітнього процесу. Тож перший місяць учбового року діти разом із вчителями тимчасово використовуватимуть навчальні приміщення іншої школи. Єдині, для кого сьогодні відбувся перший урок у стінах п'ятої школи – учні десятого А класу, так званого профільного класу «Ferrexpo». Вихованців радо зустрічала класна керівниця Валентина Валкова.
Це клас, в який діти відбиралися тестуванням. Батьки і діти, які побажали бути в цьому класі, ми цих дітей відібрали. Є діти із внутрішньо переміщені особи, теж побажали навчатися в цьому, в нашому навчальному закладі і саме в цьому класі. перше вересня – це незвичайний для нас, як ми звикли, день. Але все одно ми налаштовані на те, що ми будемо навчатися, давати дітям знання для того, щоб вони розбудовували своє майбутнє під мирним небом України.
До майбутніх послідовників орієнтирів, принципів і правил компанії «Ferrexpo» на перший урок, який мав назву «Крокуємо впевнено у професійне майбутнє мирної України», прийшли й наставники. Це представники компанії «Ferrexpo», на яких варто рівнятися і хто допоможе поринути у складний, проте цікавий світ гірничодобувної промисловості. Олена Васильченко, провідна фахівчиня корпоративних програм Департаменту оцінки і розвитку персоналу ПРАТ «Полтавське ге зе ка», зазначила, спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять вже всьоме здійснила набір учнів у профільний клас «Ferrexpo». Слово «сім» має спільний корінь зі словом «сім'я». Отже, десятикласники сьогодні долучилися до багатотисячної родини компанії «Ferrexpo», яка дає можливість процвітати нашому місту, опікується закладами освіти, стабільно наповнює обласний бюджет.
Про компанію можна говорити безліч, але навіщо вам розповідати, як ви живете в місті Горішні Плавні і куди б ми не пішли, чи то сквер Ferrexpo, чи то кабінети рідної школи, чи будь-які поліклініка, будь-які інші об'єкти, і там ми бачимо компанію, присутність компанії Ferrexpo. Особливістю є те, що вона соціально орієнтована, і ми дбаємо про кожного громадянина, принаймні нашого маленького міста і, відповідно, нашої держави.
Сергій Канарський, директор з виробництва ПРАТ «Полтавське ге зе ка», наголошував учням профільного класу «Ferrexpo» на важливості здобувати освіту, адже сучасним підліткам доведеться відбудовувати Україну і розвивати економіку держави.
Мир бежит, бежит очень быстро. Без образования вы никогда не будете конкурентоспособны. Не получив хорошее образование, пока у вас есть возможность, у вас перспективы на будущее очень-очень слабенькие.
Поэтому как бы батьки не настаивали ходити в школу, педагоги на вас ругалися, ви не хотіли вчитися, бо що сонечко сіяє, лучше футбол поганять там или ще щось. На самом деле вчитися треба. Хто не буде зараз вчитися, потім, ну, не зможе наздогнати. Или це буде йому коштувати дуже-дуже-дуже дорого. Да, у нас такий рік, війна. Я думаю, наша З С У покаже, хто у нас тут главний.
Із вітальним словом до школярів звернулася Олена Кондратюк, керівниця відділу проєктів корпоративно-соціальної відповідальності Департаменту корпоративних комунікацій ПРАТ «Полтавський Г З К».
Хочу привітати вас із початком року. Для вас випали важкі часи. Спочатку ковід, дистанційка, зараз війна. Але ви повинні пам'ятати, що на, у найважчі часи вистоюють найміцніші. А ось Ferrexpo – це гігант. Ми вистоїмо в будь-який час, але наша основа, наш фундамент – це люди. І це ви, яке є майбутнє Ferrexpo. І ваші знання, які ви отримуєте сьогодні, це той фундамент, який забезпечить вам стійкість у будь-які часи, будь то ковід, війна або ще щось. Тому що знання – це є сила. Тому бажаю вам успіхів у новому навчальному році, щоб ви навчалися офлайн, онлайн, використовуючи всі сучасні можливості, які надає вам школа, освіта, і ми будемо в цьому вас підтримувати.
Алла Тузікова, директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять, впевнена, той, хто обрав клас Ferrexpo для навчання, зробив вже перший свідомий крок у своє щасливе і стабільне майбутнє.
Сьогодні, першого вересня, прийшли до десятого класу Ferrexpo саме ті, хто зрозумів за дев'ять років, що саме у цій школі можна отримати такі знання, які дадуть побудувати кожному можливість свою особисту траєкторію майбутнього, де продовжити навчання, де отримати вищу освіту і де себе знайти у житті. Ви за два роки отримаєте той рівень знань, який дасть вам можливість побудувати свою гарну траєкторію розвитку і розбудовувати в майбутньому країну, тому що ви одні із перших почнете її розбудовувати після нашої перемоги. А перемога буде. Слава Україні!
Чому саме клас Ferrexpo вирішила обрати для навчання? І з цим питанням ми звернулись до десятикласників.
Ми приїхали, і мені мама на другий день спитала, англійська чи математика? Я сказав математика. І мама каже, що тут є школа з математичним нахилом, і ми пішли в п'яту школу.
Коли тобі сказали, що є клас Ferrexpo, щось читав, щось дивився, що це за клас?
Я проникся темою, я прочитав про компанію і почав, ну, трішки монітувати її розвиток.
Я навчаюся у цій школі з першого класу. Наприкінці дев'ятого в мене був вибір піти після дев'ятого та залишитися до десятого класу. Я з сім'єю вирішила, що я не хочу уходити з цієї школи. Мені подобається тут все, мене все влаштовує. Тим більше я чула давно про клас Ferrexpo. Мене зацікавила ця ідея про цей клас, і ось я в цьому класі.
Багато можливостей він дає після цього. Ну, цей клас.
Які саме, про які ти знаєш?
Ну, як, ми, як мінімум, математика. Гарно буду вчити.
Цікавимось також у школярів, з яким настроєм сьогодні прийшли до школи та які відчуття викликають порожні класи і коридори рідної школи.
Це якось незвично і ну, якось не по-справжньому. Таке, нібито я просто в школі. Ну, не першого вересня, а колись на вихідних.
Було багато спогадів, сум невеличкий, що так і так, війна. Але не засмучуємося, все буде добре. За нами перемога.
Перший урок нового навчального року для учнів профільного класу «Ferrexpo» закінчився подарунками. Рюкзаки, теплі худі та іншу продукцію із символікою компанії отримав кожен десятикласник. Матимуть змогу забрати свої подарунки навіть і ті, хто був присутній на уроці онлайн, тобто із монітору ноутбуку слідкував за тим, що відбувається у класі. Залишали школярі навчальний заклад із бажанням якнайшвидше повернутися у рідну школу і щоб в Україну прийшов мир. Нехай мрії дітей здійсняться.